Ми страждаємо не тому, що все змінюється, а тому, що намагаємось бути незмінними у світі, який постійно рухається. Ми витрачаємо колосальну кількість енергії, аби втримати те, що за своєю природою непостійне і мінливе – емоції, людей, навіть власну молодість. Річка жива лише доти, доки вона тече. Щойно вода зупиняється, річка стає болотом. Те саме стосується і нас. Що сильніше ми чіпляємось за вчора або те, як усе має бути, то більше втрачаємо зв'язок з реальністю. Усвідомлення непостійності – це не песимізм, а реалізм. Воно створює простір для життя. Якби речі не змінювались, ми ніколи б не виростали. Наші помилки були б вічними, а біль нескінченним. Прийняття змін – це не поразка і не капітуляція, а єдиний спосіб бути вільним. Справжня свобода починається там, де ти відпускаєш контроль і дозволяєш життю просто відбуватись. Ти перестаєш бути в'язнем своїх очікуванням і стаєш свідком неймовірного танцю енергії. Приймаючи непостійність, ми нарешті стаємо невразливими, адже неможливо забрати щось у того, хто готовий це відпустити.